Хей, йо, з вами я Flawn, і сьогодні в нас буде виживання з п'ятнадцятьма модами. У нас будуть нові моби, нові структури, нові біоми, нові тварини та ще багато чого іншого. І чи зможу я пройти Майнкрафт, дізнаєтесь вже в цьому та наступних відео. А ми починаємо. Перше, що я хочу сказати, це те, що генерація Майнкрафта удивляє. Да, нам попалось оце ось в самом начале. What the hell, ладно. Э, погнали тогда сюда зайдем, давайте сразу. И будем сейчас її лутать. Кстати, давайте подивимось на довідник мобів, який нам дали. Книга животных. Просто подивіться всі разновидності. І тут скільки всього, що можна робити з ними просто все. Ладно, я погнав делать свої перші дерев'яні інструменти. Вообще, думаю, що ця рубрика буде дуже інтересна. Якщо вам зайде така рубрика з модами, то я запишу, понятно, що ще другу часть. А поки що я крафчу свою першу дерев'яну кірку, бо мені треба туди якось попасти. В наш храм. Е, так, погнали. Давайте зараз прям з вами подивимося, що тут буде. Спускаємося зараз вниз. Главное зараз не прыгнуть на живну плиту, бо, знаєте, возможно. І будемо лутати. З самого начала бачу два кузнечих шаблона і е, много пороха. Це нам пригодиться для кое-якої ферми, для якої ви знаєте потом. Е, дальше, ну, нитки нам, я думаю, не пригодяться. І сила два, це нам пригодиться. І беремо далі порох. Тепер обов'язково залутаємо динаміт, це, я думаю, сто відсотків пригодиться. І підемо шукати далі, бо я там бачив ще й деревню. Того зараз підемо ще й шукати е, її. Коротше, погнали. Чого мені так щось інтересно, що це таке? Це, походу, мурашник. Коротше, походу, це мурашник. Но ми йдемо в оту деревню і ми подивимося, що там ще знаходиться. Чи ти мені показала, що я бачу тут осе, що це таке? Чи ти? А воно мені не нравится, воно мені кажеться, мене може сожрать повністю. Ми тут бачимо верблюда і, ну, кровать мені не надо. Е, ми бачимо тут големчика, красну шерсть, що вона тут делає, я не знаю. І ми бачимо тут щось дуже стрьомне. Короче, валим. Такс. Короче, я сейчас буду чисто ждать, наверное. І давайте сейчас піднімемося, подивимося, де він. Що там ще таке було? Так, у нас є сундучок. І сейчас... Короче, я сейчас погнав лутать. А у мене ще в свою очередь дуже-дуже інтересне заняття, яке називається убивати голема рукою. І поки що, знаєте, не особо получається.
Наш Сергій офіціально мінусанувся. Із нього нам випало железко три штуки, якраз те, що мені надо. Зачем, ви спросите? Для того, щоб скрафтити довбаний топор, то без апарату тут зараз буде Unreal. Е, я думаю, що ви вже це побачили по отому відео ще. А я погнав в путешествие в поисках дерева і якихось структур. Як бачите, тут далеко особо йти мені не прийшлось, плюс за мною знаходиться декілька скорпіонів, і я, пожалуй, буду валити сюди. Я переждав ночі цій ямі, і тепер я повністю готов вилазить і йти сюди. Но для начала мені треба тепер ще звалити якось від цього. І я предполагаю, що я сейчас возьму блоки і попробую якось простроїтися. Короче, мені просто надо получить топор. Любий. Того я сейчас і буду і займатися. Як бачите, то топор, е, я все-таки скрафтити зміг наш топорчик, і тепер мені надо быстро валити, то мене зараз уб'є такий призрак, нічого необычного, якщо чесно. Е, і його мені треба якось гагашити, я не знаю, чесно, як. То що... <clears throat> Скільки в тебе хп, а? Слышь? Він... А, все, є. Тепер, е, я думаю, нам треба попробувати знайти якийсь именно данж. Там де много сундуків буде і все таке. Бо поки що... Я тепер змію знайшов. <laughs> Короче. Надо крафтить броню, а то в такому мире выживать дуже сложно. Тут дракони даже що стоять, які тебе можуть убити з одного удара. Того надо быстро шукати броню. Е, правда, якщо мінус, в мене немає ідеї, як її получить. Но... Чуєте, я передумав в ту сторону йти. Там два... Піпець, куди мені йти, а тут що таке? Йо-моє, все, я валю. Я вернувся чисто в те саме місце, і я зараз планую, що знайти серед цих джунглей. Но, а, тут у нас океан, це не джунглі, оказується, були все. Вообще, я хочу ще попробувати знайти нові біоми, но мені кажеться, що мене там не особо радо будуть зустрічати, но я думаю, рискнуть стоит. Так, я ще зміг знайти поломаний портал, но, к сожалению, в ньому немає вообще нічого полезного. Е, ну, хіба що заберу лопату на ефективність п'ять, вона, возможно, немного пригодиться. Е, ну, що? Тогда зустрінемось, коли я знайду, наверное, якусь нову структуру. Кстати, що то я сейчас перевірю кое-що тупе? Нет, не работает. Я хотів перевірити, чи можна зламати золотий блок дерев'яною киркою. Да, не спрашивай, в чому моя геніальність. Так, зустрінемось, коли я знайду следующую якусь круту структуру. Хоча, з другим словом, я не уверен.
І да, це піпець странно, но я знайшов зразу дві структури. Перше це портал ще один, а друге це ось. І також я знайшов ось такого, як він називається, я не знаю. Назву його Негриня. Е, що в нас тут? Тут у нас вообще нічого полезного, кроме обсидіана. Но зараз він нам не пригодиться. Е, як ви бачите, то він кудись пішов у нас, а ні, він там же. Короче, сейчас лутаем, я думаю, ще цю структуру, но нам надо поїсти. А поїсти у нас ще немає. Ну ладно, давайте сейчас. Короче, давайте проще залутаем. І все. І так, срочне включення, мені прийшлось звалити з того місця через те, що в мене було дуже мало хп, а там ще почали появлятися моби і настала ніч. То я залив з того місця, і ще сюди мінус, <laughs> я по дорозі десь просрав лопату на ефективність п'ять. Ні, вона мені то і надо було, але я тепер не пойму, де я її дів. Я просто обіскав, її немає. Ну ладно, пофіг, вона мені не особо і надо була. Но я знайшов ще одну структуру, но є мінус. По мені постійно стріляють, того це є головний мінус. Ну, короче, тогда я думаю. Да, я і не лутав, то що тут є манускрипт якийсь. Но от призрака надо минусануть якось. Ой-ой-ой. Скример жорсткий, конечно. Він просто более б'є, если б я тогда пішов туди, то самі понимаете, що було. І так, я бачу там якийсь колодязь, і, возможно, там біля нього щось буде. І ще я бачу торнадо, яке мені не особо не нравиться, но на те пофіг. Хотів я сказати, ё-моё! Що тут происходит? Ой-ой-ой. Вода така прикольна. Ладно, я погнав шукати, наверное, дальше структури, що ли. Якісь нові. Так. <laughs> Що я сьогодні часто забуваю слова. Э, що я... Вообще, мне сейчас в идеале б найти каньон, знаете, либо шахту якусь на посреди пустыни, це сделать доволі сложно, знаете. Не особо легко, я б сказав би так. Ладно, я погнав на той бок перепливати. Кстати, я що поняв, у мене повністю закончилась їда, дивіться, немає нічого. І тепер в мене єдиний шанс це знайти либо біом якийсь новий, крім пустині, либо же знайти щось типа структури, де може бути їда, либо золоті яблука. Золоті яблука це вообще буде кайфово. Но, знаєте, хоча б уже їду, дайте вже хоча б їду. Хоча б.
Е, ну тут у нас типічна генерація Майнкрафта, ідеалі пройти мимо цих лучників, а то вони піпець больно б'ють, тим більше в мене немає їди. Я щас так испугався. Во-первых, за мною охотяться три торнадо, ё-моё. І я знайшов оце, я щас так испугався. І за мною охотяться три торнадо. Я там бачу вже новий біом, но мені ще чисто треба з цього якось вибратися. Того. І я бачу новий біом ще й отам. Тогда я, наверное, сейчас пойду туди. Як бачите, я возрегенився, і по дорозі я знайшов такий медний нагрудник. Він був в одному із таких данжей. Так як я таких данжей знаходжу досить много, но круті реси знаходжу я них, знаєте, дуже рідко. Я знайшов медний нагрудник, і це моя перша броня. Таке ощущение, що вона захищає на уровні кожи, но не важно. Не знаю, ну, допустим, залутаю оце, і тепер мені треба чисто валить, либо відбиватися з цього призрака, так скажем. Сейчас дуже надіюсь, сейчас вижить, бо хп мало реально. Хардкор сейчас, знаєте. Давай, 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 ще й много, ще й много, ще й много. Ой-ой, ой-ой, фух. Я залутав череп, но він мені вряд ли понадобиться. А от. Кстати, давайте сейчас подивимося, чисто так проэкспериментируем, так скажем. Е, що може скрафтити з цього серебра? Так, чисто интересно. Я десь чув, що в цьому моді. Медер, а, все. Що в цьому моді є така штука, як броня із кусочків серебра. Я сейчас хочу кое-що проверить. Да, а ну. А тепер. Чи можна це сделать? Нет, вот. А что тогда? Что тогда прикол? Я просто чув таке, но походу таку фигню сделать нельзя. Ну ладно, тогда будем копить дальше серебро. Короче, я думаю, ще знайти ще одну структуру і відео завершувати, щоб найінтересніше було ще в другій і так далі частинах. Погнали. Да, просто гадати, що я опять нашов. Пипец не опасно грала. Э, ладно. Погнали, я опять нашов структуру. И я нашел наконец-то еду, но еду добывать дуже сложно, то що вроде животных много, но дуже много з них б'ються. І я ще зміг залутати ще такий медний шлем тоже якойсь із структур. На самом деле я вибрався в обычный мир, і на самом деле структур тут не так уж і багато, знаєте. Є, но не прям щоб много. Так, я потратив усю їду і надо якось ще злутати оце. Того. Шелковое касание це дуже хорошо і. І в мене пів хп. Короче, я чисто сейчас валю. Що ж, на цьому прекрасному моменті, поки я валю цих довбаних двох призраків, ми будемо завершувати нашу першу серію. У мене одне хп, я думаю, всім інтересно, що виживу я в наступній серії, і ви це узнаєте уже совсем скоро!